Спілкуючись з колегами в сфері дизайну інтер'єрів, ми багато разів помічали, як одні і ті ж помилки заводять в глухий кут і кризу тих, хто будує і розвиває свій бізнес. Найсумніше, що ці помилки залишаються непоміченими в повсякденній рутині, однак, коли проблема виявляється, дизайнер відчуває себе розгубленим і беззахисним перед ударом долі. Сьогодні, по-перше, ми хочемо підтримати вас, ви не самотні. Помилки роблять не тільки новачки, але часом і досвідчені фахівці. По-друге, виявивши ту чи іншу помилку, ви вже бачите світло в кінці тунелю, адже ви розумієте, що можна виправити і поліпшити, щоб прийти до нових результатів вже в наступному році. Помилка – 1. Брати на себе зайвий функціонал і навантаження. Дизайнери часто не розуміють або забувають, чим відрізняються обов'язки менеджера проєктів від їх власних, як часто ви переоцінювали свої можливості і намагалися тягнути весь проєкт цілком. Природно, в якийсь момент ви починаєте грузнути в організаційних дрібницях замість того, щоб виконувати ту частину роботи, яка у вас виходить найкраще. Ми рекомендуємо розмежовувати ролі в проєкті, допоможе в цьому делегування і правильно складена посадова інструкція для керівника проєктів. Помилка 2. Робота без системи. Згадайте, як часто ваш робочий день закінчувався тим, що ви відволікалися на якісь вторинні справи. А найголовніше, так і не зрушувалося з мертвої точки. Величезна кількість особистого часу дизайнера йде на незаплановані дії. Заощадити час і ресурси вам допоможе систематизація всіх робочих процесів від першого контакту з клієнтом до його новосілля. До речі, тільки прописавши процеси, ви зрозумієте, що можна делегувати вже зараз. Помилка 3. Робота без договору. Юридична безграмотність, не побоїмося цього слова. Найжорстокіший бич дизайнерів інтер'єру – без договору або з неправильно складеним договором дизайнери беруть на себе невиправдано високий ризик. Відносини з клієнтом можуть початися просто чудово. Вам буде здаватися, що ви знайшли замовника мрії, що ви розумієте один одного з півслова, як же боляче буде потім, коли замовник різко перериває роботу, ви не отримуєте повну оплату проекту і, звичайно ж, мова навіть не йде про фотозйомку. Нагадаємо, що договорами та актами повинні бути закриті всі ваші відносини, в тому числі і з підрядниками. Помилка 4. Розмиті межі авторського нагляду. Іноді дизайнери самі відмовляються від цієї послуги. Хоча досвідчені фахівці прекрасно розуміють, без нагляду автора проекту будівельники реалізують його не в тому вигляді, як задумано спочатку, очікування не зійдуться з реальністю, все буде виглядати не так. З помилкової економії, з завзятості або через незнання замовник може відмовлятися від нагляду.
Ваше завдання – прийняти тверде рішення з цього питання і триматися своєї позиції. Інша крайність дизайнерів – плутати авторський нагляд з генпідрядом. Дизайнери знову покладають на себе не свою відповідальність, що в підсумку призводить до суперечок і конфліктів з замовником і підрядниками. Наша порада – вивчить, що входить в авторський нагляд, за що несе відповідальність студія, а за що відповідає генеральний підрядник. Помилка 5. Не вкладатися в свій професійний розвиток. Якщо задуматися, то всі перераховані вище помилки випливають саме з цієї з нестачі знань в сфері організації бізнесу дизайну інтер'єрів, адже створити функціональний і естетичний проект – це одне, а звести всі частини історії, знайти замовника, домовитися з ним, делегувати завдання і управляти співробітниками, ефективно і розумно вибудувати всі бізнес-процеси в своїй студії – це зовсім інший навик. Йому практично не вчать в дизайн-школах. Залишаючи все вам на відкуп, почнете практикуватися і розберетеся, що до чого. Ми переконані, багатьох помилок можна уникнути, якщо запозичувати рішення, вчитися, набиратися знань у того, хто на порядок досвідченіший за тебе в багатьох питаннях. Дизайн-спільнота, на жаль, місцями закрите і роз'єднане середовище, тому часто і новачки, і фахівці зі стажем відчувають себе втраченими і самотніми. Ще кілька років тому, розуміючи потребу в обміні досвідом, студія AIA Design почала проводити навчальні заходи для колег, а в 2020 році запустила AIA Design Experience – онлайн-курс для тих, хто хоче знайти сенс у своїй роботі і створити класну дизайн-студію. За півроку команда AIA Design зібрала 10 експертів, сфокусувалася і сконцентрувала всі знання в 23 відеоуроках, практичних матеріалах і відкритих вебінарах. Досвід першого потоку курсу показує гарантовані зміни. Студенти змінили структуру команди, впровадили нові, зручні інструменти для роботи, розширили штат, поліпшили позиціонування, збільшили вартість робіт і залучили нових клієнтів. Якщо ви дізналися в тих помилках, що ми описали свої, не засмучуйтеся, а приєднуйтесь до нас. До того ж до 31 грудня діє знижка 4.0 за промокодом НІ21. Другий потік курсу стартує вже 14 січня. Всім читачам цієї статті бажаємо, щоб наступаючий 2021 рік наповнив ваше портфоліо новими чудовими проектами.